Найсучасніший метод позбавлення від катаракти ока пропонує міський центр мікрохірургії ока, який працює на базі клінічної лікарні номер 3 в районі Старого міста. Малоінвазивна операція тривалістю 15 хвилин без наркозу і без уколів та безболісно назавжди позбавить вас від хвороби. Пацієнти виписуються додому в день операції. Найсучасніша офтальмологічна апаратура і якісні затратні матеріали та висококласні спеціалісти Центру мікрохірургії ока знають, як зробити ваші очі здоровими без катаракти. Бо життя у всіх яскравих барвах – це здорові очі. Направлення на лікування не обов'язкове. Мої щирі вітання усім глядачам Вінницького державного телебачення. Телепроект «Лінія здоров'я» до вашої уваги. Дякую усім тим, хто зараз нашим телеканалом. Із задоволенням представляю гостя студії. Це Андрій Георгійович Дугельний, кандидат медичних наук, завідувач відділення Центру мікрохірургії ока міської клінічної лікарні номер 3. Вітаю вас, Андрій Георгійович, у нашій студії.
Добрий день.
Будемо сьогодні говорити про патології захворювань одного з найважливіших органів людини – це орган зору. Отож, які захворювання очей сьогодні переважають, Андрій Георгійович?
Ну, є велика кількість очних захворювань. На сьогоднішній день основним захворюванням, яке приводить до інвалідизації людини, це глаукома. Нещодавно в нас проходили Всесвітній тиждень боротьби з глаукомою, на якому кожен бажаючий міг прийти і виміряти внутрішньоочний тиск, тобто, якщо є глаукома, то виявити її на початкових стадіях. Що таке глаукома взагалі? Глаукома – це хронічне захворювання очей, і одним із симптомів якого є підвищення внутрішньоочного тиску. І якщо своєчасно цей тиск не знизити до нормальних цифр, то дуже швидко виникає атрофія зорового нерву, що призводить до незворотньої сліпоти. По різним даним глаукома доволі розповсюджене захворювання. Біля 15% усіх сліпих на земній кулі втратили зір саме від глаукоми. Як правило, глаукома виникає у осіб старше 40 років, однак може зустрічатися і в більш молодому віці. Тому дуже важливо людям після 40 років хоча б один раз на 3 роки вимірювати внутрішньоочний тиск.
Андрію Георгійовичу, наскільки серйозним є взагалі оцей внутрішньоочний тиск, який підвищену має норму, і чи людина відчуває якісь певні симптоми нездужання, чи все-таки це те захворювання, яке проходить безсимптомно на першій стадії?
Да. В тому і важливість ситуації, що воно проходить на початкових стадіях безсимптомно. Тобто хворий не відчуває ніяких неприємних відчуттів. Воно око не болить, не ріжить, немає відчуття ніякого дискомфорту. Лише тільки на пізніх стадіях захворювання може відчуватися біль або інше. Вже взагалі інколи люди приходять до лікаря, коли вже взагалі людина не бачить. Тобто настільки на початкових стадіях воно було невідчутно для хворого, а прийшов вже тоді, коли практично сліпий.
Чи тільки внутрішньоочний тиск запускає механізм дії розвитку глаукоми? Чи тут є фактори спадковості?
Так, існують фактори ризику та виникнення глаукомного процесу. Це насамперед спадковість, це ж те, що ви сказали, дуже важливо, має значення. Також такі захворювання, як цукровий діабет, захворювання щитовидної залози, нервової системи та багато інших. Але до кінця етіологічний фактор цього захворювання не вияснений. Тобто не можна сказати, що от саме ця причина впроваджується захворювання. Причин дуже багато.
Синдром сухого ока може спровокувати розвиток глаукоми або ж посилити її прогресію, якщо вже вона є на першій стадії. Адже сьогодні люди сучасні, вони працюють з гаджетами, з комп'ютерами, різні технології.
Так. Ну, синдром сухого ока – це дещо інше, це не те захворювання, але воно між собою не корелює.
Інше. Воно не пов'язане.
Тобто, да, це окреме захворювання, яке не впливає одне на інше. Тому синдром сухого ока – це лікується добре, тільки теж його треба вчасно виявити і почати адекватне лікування.
Головне, аби це не було самолікування, адже самопризначення тих чи інших ліків очних.
Да, це дуже важливо, да. Тому що насамперед може, наприклад, це і поєднуватися може, і синдром сухого ока, і початкові стадії глаукоми. І дуже важливо своєчасно виміряти внутрішньоочний тиск, і щоб лікар подивився і по групі симптомів підтвердив чи навпаки спростував те, що в хворого є глаукома. Тому що запорука доброго лікування при цій хворобі – це своєчасне виявлення глаукоми.
Андрію Георгійовичу, ви сказали, що глаукома як захворювання сьогодні має тенденцію до помолодшення. Це вже не є хвороба людей пенсійного віку.
Так.
В ваше відділення часто звертаються люди в молодому віці, в яких була виявлена глаукома, і які методи лікування пропонуєте ви як центр мікрохірургії ока?
Да. На жаль, дійсно зараз глаукома помолодшала, є навіть такий вже діагноз, як глаукома нормального тиску. Тобто є тиск, який для даного ока є нормальним, але підвищення його визиває це захворювання. І Якщо своєчасно це не знизити, то дуже швидко виникає, як я вже казав, атрофія зорового нерву. Яке лікування? На початкових стадіях глаукоми це медикаментозне лікування. Тобто важливо своєчасно призначити адекватне лікування хворому. І на початкових стадіях хочу сказати глядачам, що ніяких оперативних втручань на початкових стадіях не проводиться, тому боятися йти до лікаря не треба. Велика кількість боїться оперативних втручань, мені здається. Тому, можливо, і не обстежуйтеся, чи взагалі не звертаєтеся до лікаря.
Або ж відтягують візит до.
Або відтягують цей процес. Тому відтягувати не потрібно. Це дасть змогу призначити лікування медикаментозно. Зараз є велика кількість медикаментів і підбирається в нашому відділенні, підбирається адекватне лікування. Хворий деякий час ходить в відділення, ми його спостерігаємо, вимірюємо тиск, підбираємо це лікування і вже відпускаємо додому. Як правило, 90% на початкових стадіях вдається нормалізувати на каплях, тобто на медикаментозному лікуванні. А вже коли тиск толерантний, тобто він не піддається медикаментозному лікуванню, то вже тоді ми хворому пропонуємо хірургічне лікування. В чому воно полягає? Воно полягає в утворенні штучних протоків для того, щоб ця рідина, яка надлишок якої виділяється, вона мала ці отвори, через які вона могла проходити і не підвищувати тиск, і тим самим не давати дальшого швидкого розвитку атрофії зорового нерву.
Тобто зупинити прогресію. Так.
Зупинити прогресію, да, це основна задача лікування. На жаль, глаукому повністю з ока, ну, вилікувати її неможливо. Її можна затормозити, не дати, щоб цей процес так швидко прогресував. Для того дуже важливо виявити це на початкових стадіях.
Центр мікрохірургії ока, який ви очолюєте, Андрій Григорович, був одним з перших в нашому місті, який настільки професійно представлений був тим обладнанням офтальмологічним, що дозволяє оперативні втручання проводити на найбільш сучасному рівні. Якщо казати про це, інформація для людей, які, як ви правильно твердите, бояться операції на оці.
Да. Ми вже більше 10 років, хочу ще зупинитися на такому захворюванні, як катаракта, вже більше 10 років оперуємо за новою технологією. Це так звана методика ультразвукова факоемульсифікація. Що вона дозволяє зробити? Якщо раніше розріз під час операції доходив до 10-12 мм, а це для ока досить великий розріз, то зараз ми це робимо через розріз 2 мм, який не потребує накладання швів, і під час операції не потрібно знеболювання в віді ін'єкцій, тобто це капельна анестезія. Хворий не відчуває ніякого дискомфорту, тобто теж не болить його. Операція в середньому триває десь близько 10-15 хвилин. І якщо це катаракта теж незріла. Якщо раніше люди теж було таке мнення, що треба ждати, поки катаракта дозріє. Тобто людина, коли повністю осліпне, тоді вже робити операцію. То зараз навпаки, чим на більш ранній стадії робити операцію, тим вона проходить більш швидше, якісніше і око восстанавливається після операції набагато краще. Тому теж не треба сидіти вдома з поганим зором, треба приходити до лікаря і обов'язково спостерігатися. І якщо катаракта – це таке захворювання, яке можна на будь-якій стадії, скажімо, вилікувати, і якщо людина погано бачить або взагалі якщо сліпа, то глаукома – це хвороба, якщо вже людина приходить практично сліпа, то вже ніяке медикаментозне лікування або оперативне їй не допоможе. Чому? Тому що виникла атрофія зорового нерва. Як всі знають, що нервова тканина повністю відновити її практично неможливо на сьогоднішній день.
Неможливо. Період реабілітації, відновлення людини, яким буває швидкий взагалі після операції? Наскільки людина соціально адекватна?
Після операції ми добилися того, що операція взагалі практично проходить в амбулаторних умовах. Якщо людина – це вінницький житель, то ми взагалі після операції він годину побув півтори в лікарні, і ми можемо його відпустити додому. Він буде вдома капати каплі і прийде вже на обстеження на наступний день. Тобто не обов'язково навіть залишатися в лікарні. Це повністю амбулаторна хірургія.
Спостереження за таким пацієнтом, яким є довготривалим. Як часто повинна людина показуватись офтальмологу?
Спочатку він до нас приходить в відділення для того, щоб ми могли зробити йому ін'єкції післяопераційні, якщо це потрібно. Потім він вже приходить до свого лікаря за місцем проживання. Як правило, це людина після операції на протязі 3-4 тижнів капає краплі для того, щоб зняти запалення, набряк. І після того, проходить місяць після операції, взагалі людина забуває, що в неї була операція. І хочу сказати, що ніяких обмежень після операції, таких люди бояться нахилятися, там, мити голову, ну, саме такі побутові теми, да, то взагалі ніяких таких обмежень нема.
Побутові.
Тобто єдине, це треба капати вчасно краплі і це робити чистими руками. Все, більше ніяких обмежень нема.
Вінницький міський центр мікрохірургії ока сьогодні знають не тільки в усіх районах Вінниччини, але й в інших містах України. Адже високопрофесійне, найсучасніше малоінвазивне лікування таких очних хвороб, як катаракти та глаукоми, які донедавна проводили тільки в Одесі та Києві, тепер мають змогу проводити і лікарі-офтальмологи міста Вінниці. Дозволяє це робити найсучасніше за усіма медичними світовими стандартами обладнання, яке є у центрі.
Відтак, практично в день операції пацієнт може бути виписаний додому. Хворі ж з районів області чи інших міст протягом 2 днів знаходяться під наглядом хірургів. Цьогоріч центр мікрохірургії ока лікарям вдалося дооснастити найсучаснішим операційним мікроскопом всесвітньо відомої фірми Carl Zeiss, вартою який 150 тисяч євро. Зрозуміло, якість операції, яка триває 10 хвилин, значно зросла. Протягом тижня колектив центру має 3 операційних дні, в які виконуються до 18 операцій. Операція малотравматична. Враження після проведення процедури у пацієнтів найкращі. Стверджують, що життя побачили у новому яскравому кольорі.
Я уже тут второй раз, на протяжении 2 месяцев, да, мне так первый раз сделали прекрасную операцию по поводу катаракты, да, на правом глазу, а вот прошел месяц, сделал второй раз. И очень даже удачно. Я просто, пользуясь случаем, хотел бы выразить, ну, просто безмерную благодарность этим нашим докторам и Андрею Георгиевичу, и вон Георгий Георгиевич сидит, за то чудо, которое они подарили, понимаете? Потому что это действительно чудо. Кто не знает, может просто не ощутить, когда ничего не видишь, и через 15 минут ты вышел, и можно посмотреть, посчитать листочек через окно. Это просто действительно чудо. Так что большое-большое им спасибо. И мне хотелось бы еще, пользуясь случаем, ну, сказать то, что не надо тянуть с этим делом, и не надо искать где-то, когда оно здесь у нас есть.
Делали мне операцию на правом глазу. Вот, у меня была катаракта, я практически ничего не видел. Вот. Ну, сделали. 15 минут длилась операция. Вот. Абсолютно, чтобы кто сказал, не поверил, абсолютно безболестно. Вот. Через 15 минут я был уже в палате. В тот же самый день поехал домой, на другой день сняли повязку. Зрение исключительное, стопроцентное.
Аби не довести свої очі до таких серйозних хвороб, як катаракта та глаукома, при найменших симптомах зниження зору чи больових відчуттях в очах необхідно звертатися до лікаря-окуліста, а не займатися самолікуванням, бо це часто призводить до незворотніх процесів в очах. Якщо ще 10 років тому катаракта була хворобою людей старшого віку, то нині вона зустрічається і у 40-літніх. А це викликає занепокоєння серед офтальмологів та вимагає більш уважного ставлення до своїх очей.
Да.
Андрій Георгійович, ми кажемо про те, що глаукома і катаракта – це найбільш розповсюджені захворювання, які сьогодні переважають в українців.
Так.
Якщо глаукому запускає один з чинників – це внутрішньоочний тиск, то звідкиля береться катаракта? Чи тут є чинник, фактор ризику і спадковості як такий?
Так, спадковість тут теж впливає на катаракту. Теж нема одної причини, яка
Виокремлює.
виокремлює це захворювання.
Угу.
Є велика кількість хворих, які вже досить поважному віці, і в 90 років є такі, і їм не потрібно робити операцію, тому що там дійсно початкові помутніння, а людина ніколи нікуди не зверталася і не потрібно її лікувати. А є вже і катаракти теж молоді, що люди, раніше це було вже хвороба більш пенсійного віку, то зараз навпаки вже люди є в робочому віці, і в них поступово розвивається катаракта і приходиться робити операцію.
Тобто сучасний темп і ритм життя провокує розвиток цієї недуги на тому рівні
Впливає. Так, можливо, і комп'ютери, і велика кількість інформації, яка подається у нас через теж і постійно людина займається тим, що орган зору дуже, дуже напружений.
напружений.
І на роботі, і вдома, і комп'ютери, і телевізори, це дуже впливає.
Тобто стреси не проходять безслідно для наших очей.
Так.
Це все відображається на нервах, а нерви теж впливають на те, як яскраво ми бачимо цей світ.
Да. Да.
Після того, коли проведена операція на очах, чи необхідно людині бути певний період на лікарняному? Тобто, якщо проводилась операція на очах, чи не потрібно там спілкуватися з великою кількістю інтернет-сайтів і таке інше, працювати з комп'ютером?
Да. Да, звичайно, якщо, в принципі, після операції, якщо людина працює, то краще тиждень-два побути на лікарняному, і це більш пов'язано з тим, щоб око восстановилося, щоб людина могла в спокійних умовах закрапати краплі, віддихнути, тому що це більше, мені кажеться, навіть нервове перевантаження для людини, чим взагалі нагрузка на око. Тому тиждень-два після операції, як правило, ми рекомендуємо знаходитися на лікарняному. Спочатку людина знаходиться в нас в стаціонарі, а потім ми переводимо його за місцем проживання в поліклініку.
Штучний кристалик, який ви застосовуєте, наскільки він сьогодні є тим, що дозволяє людині абсолютно без всяких обмежень сприймати цей світ так, як би їй того хотілося?
Штучний кришталик, він, як всі знають, є такий м'який і жорсткий. То от ми зараз використовуємо м'який. Що це дає? Він через спеціальний картридж вводиться в око, і він гнучкий, через цей отвір проходить, і там в оці проходить його виправлення. Тобто він стає на місце і не потребує великого розрізу для імплантації. Тобто для того, щоб це проходило через малий розріз. Ну, от.
Анестезія не загальна, тут йде знеболення місцеве.
Анестезія місцева, да, місцева, да. Це крапельна анестезія взагалі без ін'єкцій. Тобто капаються спеціальні каплі, які після закрапування яких людина не відчуває ніякого дискомфорту або болі.
Чи є якісь протипокази для проведення такого оперативного втручання? Як то певні хронічні недуги?
Загальні захворювання – це Прямих таких протипоказів нема. Тобто, якщо є хронічне захворювання, як правило, в пожилому віці вони є практично у кожній людині, то це просто ми рекомендуємо хворому перед операцією пройти терапевта, ендокринолога, якщо є цукровий діабет, для того, щоб нормалізувати, якщо це цукровий діабет, цукора, якщо це гіпертонічна хвороба, максимально знизити тиск до нормальних цифр. І на фоні цієї ремісії захворювань можна робити операцію.
Протягом дня скільки оперативних втручань ви проводите? Тобто наскільки сьогодні дієвий і затребуваний центр мікрохірургії ока міський?
Ну, бувають дні такі, що і по 10, по 15 операцій проводимо за день.
Це свідчення того, що, на жаль, наших співвітчизників, які мають очні захворювання, сьогодні така тенденція, що їх стає все більше і більше.
Да. На жаль, да.
Чи є ті побажання від лікаря-офтальмолога, які б могли покращити наш зір, Андрія Георгійовичу?
Так, це такі елементарні побажання, щоб людина довгий час не проводила за моніторами комп'ютерів, за телевізором, щоб елементарний був, я от приходять навіть більш молоді люди, там в школі ті, хто навчаються, і в них є вже погіршення зору. То от саме таке елементарне, я розумію, що не можна відмовитися. В теперішній час відмовитися від комп'ютера, телевізора практично неможливо. То я хочу сказати, що робіть перерви в цьому. Тобто, якщо ви довгий час займаєтеся, то зробіть перерву 15 хвилин, встаньте із-за комп'ютера, походіть, займіться якоюсь іншою справою, і потім можна буде знов повернутися до того, чим ви займаєтеся.
Як часто взагалі людині необхідно відвідувати офтальмолога, якщо це людина, яка, як ви твердите, сидить за комп'ютером, і її робота напряму пов'язана як офісного працівника з тим, без що сьогодні не може обійтися світ?
Ну, взагалі, зараз всі, хто працює, раз на рік повинен проходити профілактичні огляди. І от це було б запорука того успіху, щоб людина дійсно перевірялася, ходила. І якщо вона буде проходити всіх спеціалістів раз на рік, то це буде запорука того, що вона, якщо, не дай Боже, з'явиться хвороба, то почне її вчасно лікувати.
Отже, виявлення на ранній стадії – це прямий шлях до того, що недуга буде подолана швидшими темпами, аніж тоді, коли вже запущений механізм дії на тій стадії, коли лікарю доводиться тільки впроваджувати оперативне втручання.
Так. Так.
Андрію Георгійовичу, скажіть, будь ласка, чи є такі відхилення від норми того, хто частіше хворіє на глаукому і катаракту – жінки чи чоловіки?
Немає такої кореляції, і жінки, і чоловіки, і, в принципі, мені кажеться, що однаково. Це не є той фактор, який впливає, тобто у одних більше, в других менше.
Однаково, напевно.
Фізичне навантаження, як то люди, які живуть в сільській місцевості, провокує розвиток цієї недуги?
Надмірне фізичне навантаження. Тобто, якщо людина займається спортом або фізично працює на нормальному рівні, не перевищуючи можливості, то це взагалі добре, і в тому числі і для того, щоб глаукома не так швидко розвивалася. А перевантаження, якщо вже і дійсно є хвороба, особливо є така глаукома, як закрита кутова, і людині взагалі, от, особливо зараз сільськохозяйственної роботи, якщо в людини є глаукома, то дуже важливо не нахилятися довгий час, щоб голова не знаходилася, скажімо так, в нижчому положенні, тому що це може провокувати підвищення тиску.
Андрій Григорович, якщо до вас звертається пацієнт і ви вимушені ставити діагноз глаукома вже на тій стадії, коли практично втрачається зір, як бути такій людині? Чи є методи підтримки лікувальні, які б дозволили їй на певний період цю прогресію дещо змістити?
Так, дуже важливо на початкових стадіях це нормалізувати тиск. Перша наша задача – нормалізувати тиск. Або нам це здається медикаментозно, або це нам вдається хірургічним методом, лазерним методом. І якщо перше ми тиск нормалізували, далі дуже важливо періодичні курси лікування. Тобто людині необхідно раз на півроку проходити підтримуюче лікування для того, щоб та нервова тканина, яка, на жаль, вже загинула, частина загинула, а частина знаходиться в стані хвороби, щоб цей процес не так швидко прогресував, щоб дати можливість підтримання тканини, наскільки це можливо.
Андрій Григорович, вам доводиться, як лікарю, часто бувати на різних конференціях, симпозіумах. Якщо виокремити місце України в спектрі тих країн, де розвинуто широко, на жаль, така патологія зору, як глаукома і катаракта, як ми себе почуваємо в цій тенденції?
Ну, взагалі, мені здається, по офтальмології Україна займає дуже високий щабель, можемо сказати так, по наданню медичної допомоги. Практично в кожному обласному центрі офтальмологія розвинута на високому рівні. Тобто я порівнюю завжди, от доводиться їздити і за кордон на конференції, то якщо зрівняти те обладнання, яке є у нас і яке є там, воно співставне, тобто воно таке ж саме, можна сказати. Тому лікування в Україні дуже добре і адекватне. Тільки ще раз кажу, це важливо, коли виявити захворювання. Тобто, якщо людина вже приходить на запущених стадіях, то взагалі я так от сміючись кажу людям, якщо навіть завести його в Америку зараз, то толку особливого не буде. Тому що, на жаль, ще раз кажу, нервову тканину ніхто не навчив ще поки пересаджувати або міняти око.
взагалі на нове.
Тільки вчасне звернення до лікаря обереже людину від того, що зір погіршиться до тієї ступені, коли вже, на жаль, людина взагалі втратить його.
Так. Так.
Ваші побажання, Андрію Георгійовичу, всім тим, хто нас сьогодні уважно дивився і слухав, вашим пацієнтам, всім тим, кому ви свого часу надали кваліфіковану допомогу і допомогли врятувати зір.
Да. Ще раз хочу сказати, що дуже важлива профілактика. Вчасно звертайтеся до лікаря, і це буде запорукою вашого здоров'я.
Бачити світ яскраво допоможе вам тільки ваша підвищена свідомість щодо власного здоров'я. Своєчасне звернення до лікаря-офтальмолога за найменших ознак нездужання убереже вас від різного роду розвитку патології зору, які сьогодні переважають в українців. Моїм гостем сьогодні був Андрій Георгійович Дугельний, кандидат медичних наук, завідувач відділення Центру мікрохірургії ока. Нехай вам щастить, будьте здорові!